На Південноукраїнській АЕС визначили кращого оператора реакторного відділення у рамках конкурсу професійної майстерності серед молодих працівників реакторного цеху номер 2. Цьогоріч у змаганні взяли участь четверо молодих фахівців, двоє з них вже мали досвід подібних випробувань, для інших це був перший крок на шляху професійного зростання.
Коли береш участь у конкурсі, це в будь-якому випадку виходиш із зони комфорту свого. Це трошечки якісь нові відчуття, але це якби такий поштовх на майбутнє досягнення, вас побачить керівництво. Ви, в принципі, свою роботу знаєте, тому ну, вперед до нових успіхів.
Програма конкурсу складалася з двох етапів. Перший – теоретичний. Молоді спеціалісти мали відповісти на 40 запитань, що охоплювали ключові напрями їх діяльності – охорону праці, пожежну та радіаційну безпеку, ядерну фізику, теплотехніку, а також принципи роботи технологічних систем і обладнання АЕС. Другий етап – практичне завдання у письмовій формі. Учасники складали бланк перемикань переходу з працюючого на резервне обладнання.
Теорія більш-менш у них усіх однакові знання, а от практичне завдання, дуже багато є аспектів і нюансів, де буде приділятися увага.
За підсумками змагань звання «Кращий за професією» здобув Денис Сорокін, оператор реакторного відділення 6-ї групи. Вважає секретом свого успіху досвід та щиру любов до професії, яку йому прищепив батько. Це людина, яка присвятила все своє життя роботі на ПАЕС.
Допоміг досвід, який я отримав на роботі. Зараз якраз у нас пройшов планово-попереджувальний ремонт, дуже багато операцій було, що допомогло зрозуміти якісь процеси і краще відповісти на питання.
Друге місце у змаганнях виборов Дмитро Сенедяк, а третє – Богдан Литвинов. Цьогорічний переможець Денис Сорокін представлятиме Південноукраїнську АЕС на галузевому конкурсі професійної майстерності НАЕК «Енергоатом».